Та не так воно з провиною, як з даром ласки, бо коли через переступ одного померло багато, то тим більше ласка Божа і дар через ласку одного чоловіка Ісуса Христа щедро вилились на багатьох. І не так воно є з даром, як і з провиною одного грішника, бо суд по одній провині приносить засуд, а дар ласки по багатьох провинах оправдання. Бо коли через переступ одного смерть царювала завдяки чинові цього одного, то тим більш ті, що одержують щедро ласку і дар оправдання, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа.
Co máme v Adamovi a co máme v Kristu.
Що маємо в Адамі, а що маємо в Христі?
Pokud máte tu novou brožurku, tak na zadní straně je to vyjádřeno obrázkem.
Якщо маєте нову брошурку, то на задній сторінці це показано в образках.
Tam je, co máme v Adamovi, to je na jedné straně,
На одній стороні, що маємо в Адамі,
a tam je napsané perestup, carstvo smrti a je pod tím rakev, která označuje smrt.
під тим є труна, що зображає смерть.
A na druhé straně je napsané, co máme v Kristu.
На іншій стороні написано, що маємо в Христі.
No a tam to máte napsané. Láska i dar opravdania a potom carovania v novému žití. Či to máme, v Kristu máme život,
В Христі маємо життя, вічне життя,
život věčný. No Adamův hřích přinesl na nás smrt a prokletí.
а Адамів гріх приніс нам смерть і прокляття.
No a ta infekce vlastně toho prvního hříchu je v nás.
І та інфекція першого гріха є в нас,
A všechny nás také čeká důsledek, to je i fyzická smrt.
і всіх нас чекає наслідок того, то і фізична смерть,
Tak jak naše předcházející generace.
так як і наших попередніх генерацій.
Čili to je prostě odplata za hřích je smrt.
Відплата за гріх – смерть.
A hřích přišel skrze prvního člověka.
А гріх прийшов через першу людину.
A na všechny lidi.
На всіх людей.
Tam je řečeno, skrze jednoho přišlo to zlo
Написано, що через одного прийшло зло,
a potom zase skrze jednoho, to Ježíše Krista,
а потім, що через одного, тобто через Ісуса Христа,
přišlo ještě víc, víc požehnání a milosti.
Прийшло ще більше благословення і ласк.
Čili je důležité, abychom věděli, kde jsme.
Важливо, щоб ми знали, де ми є.
Buď jsme v Adamovi, anebo jsme v Kristu.
Або ми в Адамові, або в Христі.
Pokud jsme v Adamovi, tak tam platí zákony hříchu.
Якщо ми в Адамі, то там діють закони гріха.
Pokud jsme v Kristu, tak tam působí Boží milost.
А якщо ми в Христі, то там діє ласка Божа.
Čili proto bych řekl, ten klíč, který vede ke spáse, je víra v Ježíše Krista.
А той ключ, який веде до спасіння, це віра в Ісуса Христа.
Kdo má Syna Božího, má život věčný.
Хто має Сина Божого, має життя вічне.
Kdo nemá Syna Božího, nemá život.
Хто не має Сина Божого, не має життя.
Ježíš by v nás měl žít,
Ісус мав би в нас жити,
protože my jsme byli pokřtěni v Krista.
тому що ми були охрещені в Христа.
Ten jsme byli ponořeni do jeho smrti.
Хрещення ми були занурені до Його смерті.
A zároveň ve křtu se nám dostalo nového života.
А одночасно через хрещення ми отримали нове життя.
Ale ten Kristův život má nás nějak prokvasit.
То Христове життя має нас якось проквасити.
Apoštol Pavel v listě ke Galatianům v 4. hlavě 19. stišek píše.
Апостол Павло в листі до Галатів, 4 глава, 12 вірш пише:
A říká, moje děti, ve velikých bolestech vás splozuji,
«Діти мої, в великих болях народжую вас,
dokud nebudete přetvořeni v Krista.
доки ви не будете перетворені в Христа».
Proto podstata vlastně křesťanství je ztratit svoji duši pro Krista a pro evangelium.
Тому суттю християнства є втратити своє життя ради Христа і Євангелія.
Svoji duši ztratit.
Свою душу втратити.